Друзі, привіт! У нас нове надходження B M W триста двадцять вісім в кузові G T на двохлітровому моторі. Чорна на чорному, на таких от крутих ри-, оригінальних дисках. Машинка має дуже гарний вигляд з панорамною кришею. Дуже прикольно. Спойлер. Що в неї по салоні, подивимось. Так, салон. Пам'ять сидінь. Повний електропакет, шкіряний чорний салон, є мультимедіа, коробка автомат. Отак виглядає панорама. Дуже-дуже цікавий автомобіль. Автомобіль з Америки з незначними пошкодженнями, дуже гарно все зроблено. В автомобілі немає нюансів, повністю весь обслужений. Тому, якщо хочете переглянути цю красоту, приїжджайте до нас на Сумську два. Можна зробити тест-драйв, все по ній дізнатися. І купити можна в лізинг, кредит або за готівку, як вам зручно. Чекаємо на вас.